Е, Добрий день, чи вже вечір. Е, Хочу зняти відео стосовно, це розмова стосовно посадки сосни. Е, З посадкою сосни є нюанс. Ось в нас сьогодні був мужчина, казав, що накопав собі багато сосен і вирішив посадити їх там десь в кінці своєї території. І сталася халепа. Вони не прижилися. Сосен було багато і шкода, бо вони всі чомусь не прижилися. А чому? Він не знає. Я його запитала про агротехніку, як він їх садив. Він каже, ну добре садив. Добре, це коли сосна, її корінь, перший корінь, перший корінчик стоїть майже над поверхнею землі. Майже над поверхнею землі. Тобто оцей перший корінь, можна навіть, от, типу, початок кореня, він має бути чуть-чуть-чуть закритий землею і все. Не потрібно е, садити сосну так, як е, вишню, черешню чи яблуньку, закопувати там не знаю за скільки. Сосна цього не любить. Е, таким чином чоловік е, умертвив багато сосен. Казав, штук десь тридцять він їх посадив. Не знаю, яка там була територія, але ось з сосною такий нюанс. Зараз починається весна. Весна вже починається активно, березень місяць закінчується. Якщо ви ще плануєте садити сосни, крупноміри, сосни десь більше метра зросту, викопуйте або купуйте їх із гарним комом землі, по-перше. Для того, щоб зберегти, для чого, для чого копають рослини з комом або для чого рослини в горщиках? Для того, щоб збереглася їхня коренева система, їхні дрібні корінці. Тому що е, будь-яка рослина не п'є великим корінням воду. От товстий корінь води практично не п'є. П'ють коріння е, дрібненькі воду, дрібні коріння, розумієте, а не великі. Великі коріння вже сформовані для підтримки рослини, для того, щоб вона е, була на своєму місці, її не кидав вітер, щоб вона росла нормально. А дрібні коріння виконують свою функцію як е, насичення рослини водою, водою і киснем. Отож, дрібні корінці обрівати не можна. Потрібно, якщо відкопувати, то відкопувати далеченько від е, від е, стовбура для того, щоб не обрізати всі дрібні корінці. І засаджувати сосну так, щоб це не було глибоко. Я вам кажу, в рівень із землею. Корінь в рівень із землею. Як ви закопаєте кореневу шийку, вона у вас задушиться. Просто задушиться і осипеться. Якщо ви зараз ще будете садити сосни, поливати і в жару поливати їх теж. Для того, щоб вони у вас прожилися. Ось так. До зустрічі!